Параграф тринадцятий. Корисні бактерії. Корисних бактерій є два види: е, біфідобактерії та молочно-кислі бактерії. <clears throat> Е, Наприклад, найбільше їх в кефірі, ряженці, йогурті та кисляку. Молочнокислі бактерії можуть самостійно розвиватися в молоці. Біфідобактерії не можуть самостійно е, збруджувати молоко. Е, інші види, інші ну, надходження корисних молочних бактерій є е, різноманітні соління, квашення та мочіння е, овочів та фруктів. Параграф тринадцятий закінчено.